Audi A4, 2002 рік, 2,5 турбодизель, гранатовий цвет, темний. Машинка не бита, не крашена, як утверждає хазяїн. Коробка автомат. Велюровий салон, просто немає зараз ключиків, щоб показати.
I ma automat F1. W kierownicy ma automat.
Сидушки М-пакет, да?
Tak, tak.
М-пакет сидушки.
Tak.
Автомат, коробочка. Ну-ка, коробка дуже хороша. Типтронік. Коробка Типтронік, клімат. Система аудіосистема Audi.
Automat ma w kierownicy.
Ага.
F1.
Темпомат, як каже, мультируль. Мультируль. Салончик ухожений, не вбитий. Має ось така вона ззаді. Має пару по кузову таких нюансів. Оце то тако на крилове. Чуть-чуть десь паркувався, счесав. Тут ось сняв красочку і лак. Але не, крило не зам'яте. Крило ціле, все тільки счесана краска. І з іншої сторони ще теж є одна рисочка. Де вона, де вона? Ось тут на цій. О. А так, в принципі, обичні диски, желізні, резина така на сезончик ще хватить. Да, мультируль іде. Ще якась ерунда там. Ну, от така от аудюшечка. Коштує вона, правда, на наші кошти чуть дороговато, десь 13,5 тисяч злотих. Якщо не ошибаюсь, я ще перепитаю точно. Дивись, думай.
Ale na